По Мегану другому е, написала мені там людина, який тільки закинув відео про нього, що фарбовано. Я гаркнув. Не ображайтесь, друзі, але просто я вважаю, що такі вікові автомобілі треба в першу чергу дивитися, чи тут пробіг оригінальний. Е, ну і другий момент, потрібно дивитися саме на технічну складову автомобіля, а не тільки там запитувати, що фарбовано, і далі ніякого діалогу не вести. Я написав, це важливо, більше нічого не цікавить. І там дуже багато поставили лайків, що ніби я гаркнув до людини дуже сильно. Ну, вибачайте, якщо я так гаркнув, але, слухайте, ну є ж якісь інші параметри, які, напевно, важливі в кожному з автомобілів. А тут, до речі, от до слова, автомобіль, він не фарбований насправді. Жодного елементу фарбованого по ньому немає. дві тисячі шостий рік, але дві тисячі п'ятим стане на реєстрацію. Це дванадцятий місяць, бачите, він вже рестовий. Тобто рестові фари, рестовий бампер, але е, він дві тисячі п'ятого року буде в техпаспорті. Технічно дуже хороша збережена автівка. Давайте пройдемось по кузову, по основним параметрам. У нього сто сорок, ну, фактично сто сорок п'ять тисяч оригінального пробігу, у нього дуже багато дилерських сервісів. Я думаю, що ви без проблем його навіть проб'єте по CarVertical чи по офіційному дилеру, звіт зробите з нього. Там з цим проблем точно ніяких не буде. Давайте пропікаю зараз вам його швиденько. Один-два рази по елементу пройдусь. сто сорок, капот цілий, не фарбований, двері. Хто хоче детально якось там пропікати кожних три сантиметри, будь ласка, запрошую до вас до нас на майданчик. Вас до нас на майданчик. Це Млинівська один А біля Бош-сервісу. Кому цікаво. Я швиденько пропікаю. Машинка без корозії. З візуальних дефектів, що є, я зараз все вам покажу. Кому вони не підходять, ці візуальні дефекти на автомобілі, якому їздових дев'ятнадцять років, календарних фактично двадцять. Ну, вибачте, але тут не фарбовано. Ну, жоден елемент не фарбований, проєми в автомобіля не фарбовані. З візуальних дефектів. Значить, дивіться, є ось така притертість на арці, сколик потрібно закапати. І тут притертість. Невеличка вм'ятинка, потрібно арку чуть подати сюди, але я б нічого не чіпав би. Захочете, можна пе де ером легенько зробити. І тут є візуальний дефект, теж притерли, потрібно прокапати оцей лак і підполірувати.
Також, ну, звичайно, що є мікроподряпинки, скол на передньому бампері, тобто до чогось притиснулися, потрібно закапати, гарненько затампонити, не бачу сенсу тут щось робити. Мікроподряпинка ось тут. Для тих, хто зараз буде писати, тут коцка, тут подряпинка, тут царапинка. Слухайте, ну якщо ви уявляєте, що має автомобіль бути новий, то уявляйте далі. Я нових їх не можу привезти, бо вже йому вік просто цьому автомобілю. По цій стороні візуальних дефектів якихось не бачу. Є отут ще така мікро притертість, але вона, напевно, поліруванням забереться, це фарба з якогось іншого автомобіля. Ну і, в принципі, в загальному все. Прикольно, що тут хромовані ручки не будуть облазити, бо в Мегана це хвороба. Насправді, фари, до речі, не темні, нормальні фари, з фарами нічого робити не потрібно. Можна спокійно їздити. Отут на лапушках теж, теж треба сполірувати. Бачите, воно навіть просто мокрим пальцем забирається. Е, ну, зовні, ніби з таких моментів це все. Давайте відразу гума. Що тут? Continental. Е, протектор є. Диск гальмівний хороший, колодка є, тобто диски тут найближчих тисяч двадцять п'ять до тридцяти змінювати не потрібно. О, задній взагалі колодка і диск фактично нові стоять. Задній протектор так само, гума стоїть, чотири колеса одинакових, легкосплавні шістнадцяті дисочки. В комплектації присутній задній парктрон. З дефектів е, по салону. Тут отак карта виглядає. Проблема всіх Рено. Ну, не тільки Рено, це і Volkswagen, і в Шкоди присутньо. Отаке провисання тканини є і на, на цій карті, і на тій карті. Такий момент присутній. ВІН-код. Будь ласка, я вам покажу. Можете пробити по базі дилера. Автомобіль повністю має, я думаю, всю історію, тому що тут, для вашого розуміння, оці всі бумажки, це все його сервіси. Я не хочу їх розкладати дуже довго. Тут зараз сто сорок п'ять тисяч пробігу, він на сто сорок чотири був на обслуговуванні. Так, ну а тут все потрібно розкладати, кожну бумажку роздивлятися і розкладати, що скільки коштувало, які були тут проведені роботи. Так, що ще, друзі? Є всі книжечки, магнітолки і все решта. Це книжка до магнітоли, є її страхові. Ці всі моменти тут все добре. Так, по салону візуально, торпедою все решта. Торпеда гарна, не подерта, кермо перфороване зі шкірою гарне. В комплектації тут у нас датчик світла, сенсор дощу, є звичайний кондиціонер, запуск без ключа, відключення заднього парктрону, машинка не хімчищена, до слова. Такі цікаві лежать коври, не знаю, оригінал, не оригінал, але класні з формовкою, з бортиком, з, з усіма виїмками під е, оці нижні бардачечки.
Виглядає візуально дуже гарно. Я думаю, що сенсу змінювати ці коври точно жодного немає. А по салону що ще показати вам? Ну, оце від ременя моменти, ніхто його робити точно не буде. Позаду у нас, що у нас є? Є шторка. З шторкою є проблема, е, можна змінювати шторку, тому що вона тут, бачите, отака. А вони, до речі, коштують щось там чотириста гривень. Якщо вона вас буде кумарити, ця історія, можете змінити. Карта, та сама історія задня, бачите? Тут є коцка. Це від, поясню вам від чого, хто ви маєте Мегана, коли ремінь закинутий от сюди, і ви складаєте сидіння, ось це заднє, б'єте пасом цією штучкою, фіксатором ременя, б'єте сюди і збиваєте отут цю штуку. Друзі, стосовно карт. Дивіться, можна перетягнути. Всі карти чотири, це район сто доларів, я би їх перетягнув відразу в вініл. Ну і можна оцю штучку поставити. Вона чотириста гривень на розбірці. Якщо вам потрібно, я вам дам номер, номер розбірки по Меганах. Можливо, навіть я запитаю, можливо, в мого знайомого є карти, кому буде цікаво, можливо, є відразу карти в шкірзамі. Дуже часто вони бувають в нього наявності. Запитаю, якщо в колі є, то можуть бути і навіть по наявності карти. З дефектів таких зрозуміло. Так, так, давайте далі. І це правдиве, правдива історія, я показую так, як є автомобіль. Тут що з картою? Тут теж є, бачите, дефект той самий ремінний. І тут шторка. Зараз ми її спробуємо дістати. Подивимося, чи вона в класному стані, чи не дуже в класному стані. Це часта проблема, вони туди заскакують. Ну, зараз не хочу ламати нічого, я потім її дістану. Кому цікаво буде, напишете. Машинка така, як є, не готовлена, просто була помита і попилосошена. Карта тут так само і сидіння. Дефект ось тут протерся і отут. Все, друзі, що потрібно зробити? Для того, щоб охайний був вид її всередині. Значить, дивіться, чотири карти. Сидіння, перетяжка. Заміна однієї шторки. Було б добре також докупити шторку в багажник або зробити тонування вікон. Багажник, в принципі, гарний, акуратний. Не бачу з ним якихось нюансів. Тут, так як машинка їздила, так воно і є. Е, все присутнє. Не знаю, що це, що відкручувати, закручувати. Запаска, домкрат, все на місці.
Попилосошений і все. Друзі, з інвестицій, які можуть вас очікувати по цьому автомобілю. сто доларів – це переробити карти, чотириста гривень – ця накладка і десь тисячу гривень перешити, можливо, тисячу двісті перешити сидіння. Це всі косметичні моменти по салону, які ви зробите, і машинка буде, я вважаю, в класному стані. Також по бажанню є, он, бачите, провисання на стелі. По бажанню можна також зробити стелю. Кого цікавить. Отакий огляд, правдивий огляд автомобіля. Стеля сто баксів зробити. Можна навіть в чорну відразу зробити, щоб виглядало більш прикольно і більш красиво. Тобто косметичні дефекти по салону двісті — двісті двадцять доларів усунути. Косметичні дефекти по... Якщо ви будете їх усувати, звичайно. Ну, думаю, можливо, комусь це і не буде потрібно. Е, косметичні дефекти по кузову просто берете олівчик, підбираєте фарбу, підкапуєте гарненько все, полірувати чи щось робити, по ньому я, ну, не бачу сенсу. Просто прокапати, пройтися самому після того, як ви миєте автомобіль і можете його експлуатувати. Оце вам чесний огляд такого, як є автомобіля. Ціна п'ять тисяч сто баксів на віддачу. Або ми ці всі дефекти усуваємо, робимо сертифікат, і тоді буде вартість його п'ять тисяч п'ятсот доларів. Це буде плата за витрачений наш час на обслуговування і, звичайно, на усунення дефектів по цьому автомобілю. Якщо вам не цікаво, ви вважаєте, що це дорого за сто сорок п'ять тисяч пробігу, у вас є набагато дешевші автомобілі в інтернеті дволітрові з таким пробігом. Друзі, це абсолютно нормально. Ви можете придбати там, де вам є дешевше, де є там нефарбований чи фарбований, де є двісті сімдесят пробігу і ціна чотири вісімсот. Все це реально нормально для кожного з нас. Тобто я не змушую нікого нічого в мене купувати, чи там не змушую нікого нічого. А, курсова стабілізація також присутня, що дуже класно. Е, нічого не змушую купувати і не, не, нікого не переконую в тому, що мої машини найкращі. Мої машини такі, які вони є. В них чесні малі пробіги. Все решта, ну, все решта так, як є. Під капотом, до речі, дуже рідко буває всі пластмаси. Ви бачите на місці машинки. Е, двигунчик, е, до речі, ми його і не мили. Візуально, візуально гарний. Все з ним добре. Треба одіти оцю штучку на місце. Ну, от така машина. Я думаю, що тільки-тільки ось міняли ГРМ, тому що, бачите, абсолютно свіже все по болтах. Там на сто сорок чотирьох тисячах є заміна.
Якось так. Все. Е, не найкраща, не ідеальна. До ідеальної, щоб її довести косметично і візуально, треба вкласти триста доларів приблизно. Я пояснив вам і цінову політику, і вартості. Якщо вам не цікаво, вам дорого, чи ще щось, будь ласка, гадостів не пишіть. Я не пропоную вам те, про що ви не будете знати. Я вам пропоную те, на що ви можете розраховувати. Ви знаєте, що тут є на стелі момент, який можна зараз не робити, стане критичніше, колись зробите. Ви знаєте, що є на картах дефект, зараз можна не робити, стане критичніше, зробите. Е, ну і... Та і все. Ну, полку, шторку, тонування, це все, в принципі, робиться на ізі. Якщо комусь це, звичайно, цікаво. Всім добра, всім пока.